Дорога моя Надія Григорівна, ми сьогодні в Ковелі після концерту, ви бачите, які я квіти маю. А я завжди згадую, що ті перші кроки, коли я грала на бандурі, ви мені все це дали. Ви створили так, що я в неї закохалася, в цю бандуру. І навіть тоді, я коли не поступила в перший рік в музучилище, ви сказали, продовжуємо на другий. Що у вас, які емоції переповнюють?
Ви знаєте, сьогодні я прослухала це чудове виконання, ідеально з точки зору музичного критика. Це було ідеально, це було довершеність повна, це робота багатьох років її творчості, її особистого натхнення і її прохання. Я дуже горда, що наша Волинь має таку народну артистку.
Надія Григорівна, вам квіточки від мене.
Ой, дякую, дякую, дякую.